Коли ми говоримо про вшанування, і публічно, і командир про це неодноразово говорив, що мова повинна йти не тільки про жаль і про втрати як такі, а про те, що цей чин, цей подвиг, він має сенс, він виконав своє завдання і він має надихати. Ми живемо зараз завдяки людям, які віддали своє життя. Країна існує, держава існує, держава має майбутнє. І тому, звичайно, в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України приділяється велика увага і вшануванню пам'яті, і продовженню тої справи. Тобто це вже формування нового покоління розвідників, формування нового покоління військової еліти і в навчальних закладах, в тому числі, на прикладах наших героїв. Не з, лише з давніх давен і сивої давнини, а тих, хто ще нещодавно був поруч з нами і виконав неймовірні завдання. Але є ось такі продукти, які творчі, літературні, які мають цінність самі по собі. Тобто вони не лише про вшанування пам'ять, вони про надихання, вони про натхнення, вони про мотивацію, вони про імідж і воєнної розвідки, і країни в цілому, вони про імідж покоління, яке встало на захист країни проти найсильнішого ворога, і мова йде про дії на території ворога, тоді, коли про це мало хто міг подумати і уявити. Мова йде про, зокрема, знищення стратегічної авіації, коли про це мало хто міг подумати і уявити. То про мова йде про неймовірні речі.